Доброго дня.
Тільки не кричіть. Просто не кричіть так зразу одразу. Все добренько.
Я поздоровався.
Та, то прекрасно.
Да, хорошо.
Ось місця для вільних слухачів.
Не надо. Стаття двадцять четверта Закону інформації. З цього моменту вам забороняється со мною спілкуватися.
Чому?
А то, що я веду зараз, журналістське розслідування. Зрозуміли? Іначе вам до трьох років.
Ви прийшли в судове засідання.
Все, я вам ще раз говорю, не заважайте мені працювати. Ви мені заважаєте зараз працювати.
Ви заважаєте працювати суду всьому.
Все. Я що-то кому-то сказав? Я з ким спіл...
Я вам кажу, що ось місця для вільних слухачів.
Я спіл... Та не надо мені, я інвалід, я ще раз говорю, мені нельзя сидіти. Що ти не розумієш, що?
Ну де написано було, якби ти мені не дзвонила, що не буде суда, де було написано було?
У вас тут врачи есть? Мені надо сейчас давление померять. Ви мені підняли давление, і я напишу на вас заяву.
Добре.
Що добре?
Добре, ну напишіть на мене заяву.
І через чотири роки я з вами розберусь.
Добре.
Знаєте що? Бо мої вісім, вісім дітей моїх, чуєте, вони будуть в Верховному суді робити.
Шановний, а ви кажете, ви... Чекайте, а чого ви кричите? Чекайте, а чому, а чому ви кричите?
Я ж не проти.
Я інвалід. Я так розмовляю.
Класно.
Який вопрос? <laughs> Я ж вам об'ясню. Ви не волнуйтеся, не переживайте.
В смислі не переживайте?
Да.
Ми не знаємо, хто ви.
У нас з вами родичі, не помните родичів?
А ми не знаємо, хто ви, а ви прийшли і кричите.
А зачем вам знать, що я такий?
Ну, а під- посвідчення ви преси перевірили його?
Є закон о інформації.
Ні, він прийшов як вільний слухач.
Да. Що ви?
А чому ви, прикриваючись е, посвідченням преси, прийшли як вільний слу- слухач?
Дивіться, вони тільки що мені її перекинули.
Так.
Руки не беріть. Нельзя. Бо я тільки що, я руки помив.
Чого не беріть? Тоді я хочу сфотографувати.
А вдруг ви зараз якусь заразу візьмете? Да. Це столиця.
Ми не знаємо, що він посилається, що він в інтернеті, ніякого.
Вот кого я хотів побачити. Добрий день. П'ята стаття Конституції.
Ви шукали Олега?
Я уже нет, мы хотели потом поспілкуємося.
Чому переживати? Ви не переживайте. Журналіст, статус журналіста, він должен бути посередині.
Ви б мали е, на реєстрацію е, сказати, що ви журналіст.
Все. Я не за вас і не за них.
Вас би зареєстрували як журналіста. І
А, та, а ви як мене, як кого за, за, за
ви сказали, що ви вільний слухач.
Я це казав.
Так.
От дивіться, от і хорошо. Ви казали, для чого я знімаю?
Так.
Отут все написано, що я цього не казав.
Добре.
Вот що я сфіксував.
Да.
Все, бачите, ви при всіх зараз мене взяли, унизили, оскорбили.
Чим?
Це безвідповідально.
Тому що я цього не казав.
Він веде себе безвідповідально. Його потрібно, щоб він видалився з залу.
Да. Е, дивіться, я, я попрошу ви.
Я дам йому трубку і скажіть йому, будь ласка, хай він йде. Візьміть, будь ласка, трубочку.
Я?
Трубку візьміть.
Да, хорошо.
Угу.
Алло. Хорошо. Мені вже більше нічого тут не треба було.
Прямо зараз.
Мені треба було тільки побачити, що тут відбувається.
Прямо зараз.
А що, а що, мені погрожуєте чи що?
Ні, я кажу.
А хто це? Хто це? Хто, з ким я балакав?
Алло. А він каже, що він не знає, з ким він балакає.
Да, ну хай же чоловік представиться. Мені погрожувати не треба.
Я не погрожую, я вас прошу вести себе по-людськи і адекватно. Це по-перше. По-друге, ви прикриваєтесь.
Дивіться, ситуація в тому, ситуація в тому, коли я сюди прийшов, тут є з самого начала.
Так. Хто вас сюди прислав?
Мене прислати?
Так.
А за що мене прислати?
Ну, ви прийшли з якої? Ви, ви прийшли як преса, так?
Да.
Ви представник преси?
Нет.
Так, да чи ні?
Я громадянин України.
Супер.
тридцять четверта стаття Конституції, о чому каже?
Класно. Тобто ви як
Що вона каже? Що вона каже? А двадцять дев'ята стаття закону інформації що каже?
Все, все праві, ви праві, тільки не кричіть. Тільки не, ні, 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 навіть не, не дивіться, не кричіть.
Та ні, та... Ви знаєте, я вам скажу таку штуку, коли ви приходили до нас, а в мене вісім діток, і ви просили у них всіх, проголосуйте за
Знаєте чому? Ч, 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 не кричіть. Просто, просто не кричіть. Дивіться. Да.
А чего вы?
нас,
А чего?
Тихенько, воно все.
будемо за вас голосувати.
Кто?
Все, нам всього хорошого.
За вас, за вас мы не голосовали.
Добре, дякую.
Та я знаю, що происходит.
Тільки не кричіть. Не кричіть.
Та хто там кричить, я оратор, о чому ви
Вы кричите.
Ви, ви такі, у вас дуже гарний голос, вам треба йти на радіо.
говорите?
Правда, я...
Ви мене візьмете до себе.
Ні, я якби я працювала на радіо, я просто...
До себе куда? В театр? В театр?
Дивіться, я, я, я можу навіть не йти на радіо, але якщо ви будете мені зарплату платити.
Да, да, в театр. Да, идемте на те- в театр, идемте, идемте в театр, да, пойдемте.
В театр. У мене жінка була актрисою.
Вот, идемте.
Сюди.
Я з нею вже не живу, у мене п'ять дітей від неї.
Ідем, ідем.
А знаєте що, вона всю життя придурювалася.
Ідем.
Да.
Вот, ну вот пойдем, в- а вот вы будете в театре, хорошо, хорошо
Так, мені не треба розказувати, в якому театрі я буду.
Да.
Та ні, ну...
У нас театр уже давним-давно згорів.
Так.
В нашому городі. Так, все, що ж мені треба було, я тут получив. Я получив те, що мені треба було. Суд, що закритий. Для кого? Для вольних слушателів. Так?
Так.
Що да? А що є постанова суда? Що тут є державна таємниця?
Ну, они хотят. Они хотят закрыть, да.
Хто они хотят?
Представители Зеленского.
А, А ви представитель Зеленського?
Нет, слава богу.
А чого ви так на мене, я не пойму, так агресивно на мене это?
Ну, потому что вы кричите.
Я кричу.
Да, очень. У вас повышенный.
А що вам это мешает, что так кричу?
Да, очень. У меня со слухом все хорошо. А вы на повышенных, да, тонах.
У вас со слухом. А вам ви чули, що я казав, що я інвалід?
Нет, ничего.
А я вам повторяю.
И?
Я инвалид, я плохо чую. Почему я громко разговариваю, чтобы тебя слышно было? Вы поняли теперь? А так вот я вам сейчас расскажу. Это называется дискриминация. До восьми років. Почули, а де у вас выход?
Виход тут.
Да. Ідіть, будь ласка, я за вами піду.
Що, я в засіданні йду зараз.
А, ти туди, все, всего хорошего. Да. Так. Выхожу сейчас. Ви не переживайте. Ще такого не було, щоб я щось не зробив. Знаєте чого? Я пройшов Рим і Крим і медні труби. І я хожу там, де собаки бояться ходити какать. Поняли?
Да, понял.
І волки теж.
Добре.
Що добре? Ви що, педагог? У вас педагогическое образование? Це так дітям в школі кажуть. <laughs> Одного деда, вот этот дед расколотил сколько, сколько вас тут було? М? Та я вас би там на Верховній Раді на всіх би повикидав оттуда. Ви ж, ви ж вообще два слова ніхто нічого зв'язати не може. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Рог. Ви побачили, як я входив туди раз? Охрана що делала? І стояли за охраною у ті дівчата, які були наверху. Я їх дождався на вулиці, коли був перерив, і бистренько туди зайшов. Ви бачили, як вони бігали стадом? І вони всі на одно лицо. І всі кажуть: тише, тише, ти що? Знаєте, що вони мене не пускали? Потому що там у них свої були люди, всі. І дивіться, як він бреше, отой, небритий. Я коли заходив, у мене ж написано, що я преса. І вони, як вони перекручують. От это вот вам всі педагоги.
Вони мені розказують, хто мене туди подослав. Тепер ви поняли, як вони розказують всім, брешуть вони всім, що происходит. И вот это вот будущие министры, щоб я правду не зафіксував і вам не доніс. А вони знімають на свої відеокамери, вирізають это все, а потім вилажують. Я задавав вопрос, він каже, в мене нема сколько ресурсів, і мені треба заплатити за це, щоб я все виложив. Вони за кожну минуту беруть деньги. Ті наймані, які проводять відеофіксації. Хто вас, каже, сюди подослав? Хто ви такой? Это наш суд. А ви бачили, як я виходив, що вона сказала? Що суд закритий. А я говорю, а що є? Постанова суда. Вона каже, да. Це так Зеленський сказали. Кажу, а ви Зеленський? Нет. Поймите одну вещь. Я ни на кого не работаю. Ви поняли? Ни на Зеленських, ни на Порошенків, ни на Авакова, ни на кого. Я независимый журналист. И то, что мне надо было там сделать, я это сделал. Я зайшов і зафіксував всіх тих, які при вході поставили решетки, щоб люди туди не заходили. І це, представте собі, столиця. А що робиться по городам і по селам? Оттуда все идет. Это ж педагог, ви гляньте, як вони. Вони, щоб сюди там ніхто туди не зайшов. Вони знайшли там, наверное, дойную корову і кажуть, мы будем ее доить, это она наша корова. А вам мы дадим, сколько посчитаем нужным. Як один казав, вы получаете достойную заработную плату. Копейки. Вони мільйонами там доларів ворочають, а вам дадуть мзду. Так от, щоб ти понимала, Олена, ти тебе звать Олена, як я сказав, я хожу там, де волки боятся ходить срать, а ви ходите толпой, стадом. Я сразу вас вычислил, кто вы и зачем вы это делаете, чтобы донести населению всю правду. То, що ви там фейсбуком всіх обсираєте з ног до голови, ви ж покажіть відео.
Ну, якщо ти обсираєш кого-то, ти ж покажи, що от дивіться то-то, то-то. А що ви все пишете? Написати можна що завгодно. І як вони относяться, дивіться, я ж повторив, я інвалід. Ну, плохо слышу там, і уже я в возрасте, да, щось не дочув, щось не допобачив, а камера вона зафіксирує. І їм пофіг, їм пофіг на інвалідів. Вы поняли? Если им на инвалидов они положили большой болт, то как они тогда будут к обыкновенным людям относиться? Вы же понимаете, что это такое? Як одна сказала. Инвалиды не ходят, инвалиды лежат. Інваліди різні бувають. А от там хлопці, що поприходили, інваліди, на костилях. Ну, вони теж ходять, да? Значить, вони не інваліди. Так що думайте, за кого ви будете, господа, товарищи, пани, голосовать. Вы поняли? На будущее думайте, смотрите. Вот если вони вам красиво рассказывают, все, ото значит мошенники. Полное видео. Докази. Иначе я нікому не вірю. Хорошо. Дивіться, тепер зараз продовження, як я общався з вот этими военнослужащей охраной, як вони казали. Той каже охранник, а той каже військовий. Ви поняли, хто їх охраняє? Щоб ніхто нічого не бачив. Потім вони вийшли, в Фейсбуці там понаписували, що такі сякі всі перетакі, а відоси не показали. Все, брехня, брешете ви. Видео полное. Только тогда я поверю. Вам всем хорошего настроения. И верьте только сами себе и тем, кому вы действительно доверяете.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.